Прогулянки посеред болота. Таку ідею пропонує реалізувати управління туризму та промоції міста Луцької міськради у Луцьку в загальнозоологічному заказнику. Так, шістнадцятого квітня в обласному центрі Волині презентували концепцію рекреаційної зони «Гнідавське болото» в рамках ініціативи Urban Vision Lutsk. Начальниця управління туризму та промоції Луцька вважає, у цієї локації є туристичне майбутнє.
Гнідавське болото – загальнозоологічний заказник місцевого значення, який займає площу більше ніж сто шістнадцять гектарів. Його унікальність полягає в тому, що він знаходиться в межах двох територіальних громад – Боратинської територіальної громади та Луцької громади. Луцьк – везунчик. У нього є своє болото, збережене, унікальне, прямо в центрі міста. Мабуть, мешканці можуть вийти справді і побути на цій природі, побачити хатину бобра, виявляється, вона там є, можна подихати свіжим повітрям.
Автором концепції, яка, зокрема, полягає в прокладанні дерев'яної стежки через болото, є архітектор Володимир Цапук. Він розповів про головні цілі цього проєкту.
Передусім ми говоримо про доступність, про е, інклюзивність, про е, соціальну взаємодію, е, про е, просвітницькі е, зв'язки. І, безперечно, про е, туристичні, які е, запрошують і приваблюють людей до цього ж міста або конкретно до нашого болота. Отже, ширший контекст, про який ми вже говорили. Смарагдова мережа, яка простягується, е, і ми е, беремо з неї ось оцей фрагмент, над яким, е, власне, е, і працювали, і який просторово е, аналізували, е, і куди е, вкладали нашу стежину.
Відповідно до запропонованого майбутнього маршруту, можливо буде пройтися від парку Лесі Українки вздовж дамби над Стиром, далі попід колишніми Домініканським та монастирем Бригідок, вийти через міст до Гнідавського болота і далі через нього до оглядового майданчика у районі вулиці Львівської. Втім, як зауважив депутат Луцької міськради Андрій Разумовський, в разі реалізації цього проєкту необхідно подбати і про питання безпеки.
Насправді, ну там гарно, але в вечірній час там досить небезпечно. Навіть мені там з декількома моїми друзями було досить, ну так, не зовсім спокійно пройтися туди назад, там, після дев'ятої вечора. Тому в першу чергу я би якось би вболівав би за там, ну, прибрати, звичайно, якось організувати безпеку. Ми з своєї сторони насправді готові до любих дій для покращення екосистеми цього болота, для якоїсь участі фінансової, ще якоїсь. Нам дуже цікаво, щоб це була родзинка міста наша нова.
Представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход погодився з тим, що в разі розроблення цієї локації для туристів та лучан необхідно подбати про їх безпечне перебування там.
Підтримую те, про що сказав щойно мій колега Андрій.
Стосовно вандалів, наркоманів і так далі, елементів, які фактично є таким постійним контингентом болота, і фактично через їхню діяльність ми мали пожежі.
Заразом Михайло Неход наголосив, що окрім збереження болота як рекреаційного об'єкту, не варто забувати й про питання збереження старого міста, зокрема його архітектурних пам'яток, окремі з яких нині знищують.
Зокрема, ми зараз говоримо про болото як рекреаційний об'єкт, але десь в сторону відсунули старе місто, де вже півроку знищуються історичні підземелля. Особисто мені дуже прикро з цього. Другий момент, ми бачимо, що навколо Гнідавського болота росте житлова багатоквартирна забудова. Хочемо ми цього чи не хочемо, але це природній процес. Воно призведе до того, що навантаження людиною на болото тільки збільшиться.
Тож представник громадянського руху «Свідомі» запропонував компромісний підхід до розвитку болотяної території – поділ Гнідавського болота на дві частини. Північну частину, що примикає до житлової забудови, поступово перетворювати у паркову зону із зручною інфраструктурою для відпочинку людей, а в південній передбачити мінімальну присутність людини і залишити її для тварин, птахів та унікальної рослинності, яку не знищили палії сухостою.